Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». У Запоріжжі розпочався опалювальний сезон. Холоди зазвичай характеризуються підвищенням рівня пожежної небезпеки, що додає нашим рятувальникам роботи. Про що треба пам'ятати, аби убезпечити себе від виникнення надзвичайних ситуацій, говоримо у студії. Поруч зі мною начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С області Юлія Баришева. Вітаю вас, пані Юлія.
Вітаю.
Отже, якщо говорити про пожежі, то чим характеризується зазвичай осінньо-зимовий період?
Осінньо-зимовий період характеризується новими ризиками і викликами. Чому? Тому що рятувальники не стоять на місці і постійно у нас є виклики майже щодня протягом року, але восени вони переміщаються на відкриту територію в екосистеми, а осінню і взимку вони переміщуються у приватний сектор, у багатоповерхівки, тобто в домівки наших громадян. І тут, як ніколи, актуальні знання правил пожежної безпеки, нагадування про ці правила, тому що люди інколи забувають, дорослі взагалі вважають, що ми все знаємо, нам це не потрібно повторювати. Але випадки бувають різноманітні і ризики, і статистика про це говорить, що все ж таки зберігається тенденція порушень правил пожежної безпеки в осінньо-зимовий період. Чим це небезпечно? По-перше, будинки багатоповерхівки, де централізоване опалення, поки його не ввімкнули, ми фіксували пожежі через порушення експлуатації електронагрівальних приладів, тому що використовували альтернативні джерела обігріву приміщення, тобто каміни, тепловентилятори і таке інше. Якщо якийсь господар недбало підійшов до підготовки цих агрегатів до роботи, тобто не перевірив контакти, не перевірив щільність електричного дрота, то все це може призвести до короткого замикання, яке в свою чергу призводить до виникнення пожежі, особливо якщо таке стається в нічний час, коли людина міцно спить і не зразу прокидається і реагує тільки тоді, коли пожежа набирає, набирає вже своїх обертів. От. Це небезпечно. Дозволяють дітям доглядати за нагрівальними приладами і контролювати їх роботу, а дитяча цікавість інколи вони вивчають цей світ, і їм цікаво, а чи загориться папірець від каміну, як це відбудеться, і вони не замислюються над тим, що можуть бути трагічні наслідки. Тому, враховуючи, що Гідрометцентр нам прогнозує подальше похолодання, зниження температури, то звертаюсь перш за все до батьків. Ви йдете на роботу, ваші чада залишаються вдома, знайдіть три хвилини для відвертої розмови про безпеку і нагадайте їм правила безпеки, тому що батьків немає вдома, дитині треба розігріти їсти. Це також правила пожежної безпеки на кухні. Да? Наприклад, не треба експериментувати і в микрохвильовку закладувати якісь продукти у фользі, да, щоб воно вибухнуло і подивитися, що з цього буде. Треба навчити дитину користуватися сірниками, тому що комфорка газова, яку потрібно увімкнути і розігріти їжу, яку мама залишила, да, це також ті аспекти безпеки, про які необхідно дітям нагадувати, повторювати і на власному прикладі навчати малечу, як себе вести у тій чи іншій ситуації. Якщо е, все ж таки якісь правила порушені і виникла в оселі пожежа, необхідно також пам'ятати чітко алгоритм. Виклик сто один, якщо немає загрози вашому життю і життю ваших близьких, і ви бачите, що ви впораєтесь з ліквідацією цієї пожежі в тих мінімальних об'ємах, в яких вона розпочалась, необхідно приступати, але пам'ятати деякі також нюанси. Ну, по-перше, ми всі знаємо, що ті прилади, які під напругою, водою поливати не можна в жодному випадку, все це треба від'єднати від електромережі. Якщо це неможливо зробити, тому що, наприклад, поплавилась розетка, да, необхідно просто вимкнути автомати на весь будинок або квартиру. І таким чином ви вже не завдасте шкоди здоров'ю, тобто не отримаєте ураження електричним струмом. Далі, телевізор не можна поливати водою також, щоб ліквідувати це загорання. Потрібні порошкові вогнегасники або накрити щільною тканиною, яка не пропускає до осередку займання кисень, тому що кисень – це провокатор горіння. Якщо буде доступ кисня або буде відкрита фіртка і двері, утвориться протяг, таким mm-hmm. чином доступ кисня провокує ще більше горіння і його поширення по всій квартирі. Якщо нештатна ситуація виникла на кухні, ну, наприклад, на сковорідці загорілася олія, да? І люди намагаються полити цю сковорідку водою, не можна цього робити, треба спробувати накрити все це щільно кришкою. От, кришкою накрили, доступ кисня припинився, все, сковорідка ваша потушилася самотужки. От, всі такі от тонкощі і моменти, вони дуже нескладні і нескладно, якщо е, хтось щось забув, перечитати там на офіційних ресурсах головного управління ми друкуємо ці правила, у нас є сторінки на, на соціальних мережах, у Фейсбуці, у телеграм-каналі, тому не соромтеся, дослухайтеся до своїх дітей, з якими ми проводимо онлайн-уроки і розповідаємо їм, що так робити не можна. Чому? Тому що протягом поточного року наші рятувальники майже шість тисяч разів уже виїхали на, за сигналом тривога на ліквідацію різноманітних надзвичайних подій і ситуацій.
То шість тисяч – це така велика цифра.
З них, з них дві тисячі шістсот двадцять дві пожежі ліквідовано в поточному році.
Угу.
сорок чотири пожежі ліквідовано в приватному секторі через порушення експлуатації е, печей і камінів. Дивіться, це ну, така немаленька собі цифра, враховуючи, що е, дуже багато домівок зараз в приватному секторі перейшли саме на цю альтернативу в обігріві, е, саме пічне опалення.
Угу.
Але ж треба пригадати уважно, що системи вентиляції димовидалення, вони повинні бути перевірені заздалегідь, не тоді, коли вже ви почали топити і у вас повна хата чадного диму, і ви не розумієте, що таке, чому вона чадить та пічка. А напередодні опалювального сезону обов'язково, як казали наші бабусі, необхідно потрусити сажу, тому що вона забиває вентиляційні канали і таким чином весь дим іде у приміщення. Чим це страшно? Ну, по-перше, це продукти горіння, тобто чадний газ, який, попадаючи в приміщення, може викликати отруєння у людей. Отруєння інколи, ну, такі легка стадія отруєння залишається тим, що приїдуть лікарі, нададуть першу допомогу і людина йде собі додому. А бувають і такі, що забирають у лікарню і проводять вентиляцію легень. Це не шутки, особливо діти, якщо прокинулися після цього.
Це якщо прокинулися зранку після цього.
Тому що дуже багато прикладів, коли цілими родинами труїлися. От я пам'ятаю, на жаль, зараз окупована територія, це Кам'янка-Дніпровка, але там тато, мама і четверо дітей, які повинні були на Святого Миколая приймати участь у концерті святковому, але ж вони не прийшли на концерт, вчителі спалахнулися, побігли додому, стукали, ніхто не відчиняє.
Угу.
Коли вони виламали двері, вони побачили, що всі абсолютно вчаділи, да, і, на превеликий жаль, мама отримала отруєння, її забрали в лікарню, але в лікарні вона померла.
Вчаділи. Угу. Ну, от ви згадали про дітей, про те, що там в мікрохвильовку е, фольгу не треба класти, там е, з сірниками поводитись обережно. Були прецеденти, ви не дарма про це згадали?
Да, дійсно, не дарма про це згадала, тому що діти, вони дуже цікаві, зараз вони вивчають цей світ, особливо підлітки, вони намагаються експериментувати, а як буде, а як, якщо ми зробимо, ну, по-іншому, хтось надивиться в інтернеті якихось неправильних порад, некорисних порад, такі, які даємо ми з вами, і починають втілювати це в життя.
Угу. Угу.
Тому, ще раз наголошую, батьки, прошу об'єднати наші зусилля. Ми, рятувальники з одного боку, вчителі онлайн, на превеликий жаль, у нас поки що онлайн навчання, ну а батьки в реалі бачать своїх дітей вдома і три хвилини кожен день допоможуть зберегти дитяче життя і ваші оселі, тому що залишитися просто небо взимку – це дуже, дуже складно, і не то що небезпечно, а це значні матеріальні збитки
сорок чотири пожежі в приватному секторі за, з початку року, ви сказали, сталося, так?
за опалювальний сезон.
За опалювальний сезон минулий. От в Запоріжжі з п'ятнадцятого листопада офіційно розпочато новий опалювальний сезон.
Угу.
Поки що наші громадяни дотримуються правил пожежної безпеки.
Ну, да, тому що ми почали цю профілактичну роботу заздалегідь.
Угу.
І вже місяць назад ми казали, що готуємося до опалювального сезону. Деякі люди навіть дуже гарно приготувалися, навіть заготували додаткові альтернативні генератори, які можна використовувати. Але тут теж свої нюанси є у дотримання правил експлуатації.
Експлуатація.
Чому? Тому що в жодному випадку не можна генератор ставити на балконі.
А багато таких випадків?
Бувають, ну, в цьому році ми таких ще не фіксували, тому що не було потреби відключень віялових, але ми не можемо їх взагалі викреслити.
Мені просто цікаво, як люди. Угу. Відключень.
Ми не знаємо, що нам зробить країна-агресор в цьому році і як буде проходити цього року зима.
Угу.
От. А в минулому році в Києві багатоповерхівці, чолов'яга, добрий господар, придбав собі потужний генератор і поставив його на балконі. Коротке замикання, генератор загорається, загорається його балкон, сусідні балкони, і таким чином додав клопоту не лише собі, рятувальникам, а й навіть сусідам, які змушені були робити ремонти.
Угу. От ті, що були минулого опалювального сезону пожежі, от основні причини це все ж таки, що експлуатація неправильна електроприладів чи ці ж пічне опалення, що більше?
Знаєте, фокус нашої безпеки з вами, він не виходить за якісь межі. Правила одні і ті ж з року в рік вони повторюються, і коли ми аналізуємо статистику, то, наприклад, там сто шістдесят сім пожеж через неправильну експлуатацію електронагрівальних приладів та агрегатів, розумієте, да?
Угу. Угу.
І от, в принципі, ця статистика, вона з року в рік повторюється більш-менш, ну, в минулі попередні роки було більше, тому що зараз у нас це статистика тільки підконтрольної Україні території, розумієте? А раніше Бердянськ і всі наші улюблені місця, і Мелітополь, і Енергодар, там, ну, також були ті самі проблеми.
Угу.
І я думаю, що там також ті самі проблеми. Головне, хто опікується тепер тим, тому що особовий склад вийшов, не зрадивши Україну, і несе свою службу тут зараз.
Угу.
От. А там як проводиться профілактика, на жаль, невідомо, але сподіваємося, що як тільки буде деокупація, ми зразу поїдемо туди пропагувати безпечний і здоровий спосіб життя, тому що в нас для цього є вже мобільні класи пересувні, невеликими групами, там п'ятнадцять-двадцять дітей, ми вже в Запоріжжі проводимо такі заняття, збираємо, домовляємося, але ми не повідомляємо, де буде працювати з міркувань безпеки, де буде працювати цей мобільний клас.
Ну, звісно.
Там дуже цікаво, дітям подобається, вони можуть і погратися, і задавати серйозні питання. Там є форма рятувальника, форма поліцейського, різноманітні макети сучасні. От, тому діти завжди виходять з таких уроків офлайн задоволеними. Вони вже скучили за спілкуванням, тому що ну, з телефоном, ви розумієте, з комп'ютером це таке собі спілкування. Коли вони перш за все зустрічаються, обмінюються думками, хтось когось навчає. Ну, дуже цікаво, я неодноразово відвідувала такі уроки, то вони відбуваються на відмінно просто.
Угу. Ну, інформація, викладена в ігровій формі, вона засвоюється краще, мабуть, більше запам'ятовують діти.
А тому, що враховані вікові особливості з точки зору психології, вікові особливості дітей для того, щоб е, цього віку цікаві такі питання.
Угу.
Хто постарше, там уже більш цікавить, наприклад, там вибухонебезпечні предмети, але згідно міжнародних документів і конвенцій, під час лекцій дітям заборонено брати в руки, навіть торкатися будь-яких боєприпасів, тому що психологи кажуть, що якщо дитина під час уроку торкнеться боєприпасу, то коли, не дай Боже, в реальному часі десь на вулиці або на узбіччі, або у лісі вона виявить щось підозріле, схоже на вибухонебезпечне, і торкнеться, то це може призвести до непоправних втрат.
Угу. Угу. Це така фіксація, очима дивитись, руками не чіпати.
Да, очима дивитися, і ми діточок так і навчаємо, що очима дивитися, але руками не чіпаємо.
Угу. Е, окрім пожеж, які трапляються по необачності громадян, є пожежі, на які ми не можемо вплинути, це вони спричинені ворожими обстрілами. От з початку року скільки таких було?
Да, дійсно, на превеликий жаль, пожежі, які спровоковані ворожими обстрілами, вони є на території нашої України сімсот шістдесят дві пожежі.
Область наша.
Нашої Запорізької області, вибачте.
Угу.
Нашої Запорізької області. Внаслідок, скажімо так, безглуздої дії країни-агресора вони Щільно засипають нашу запорізьку землю вибухонебезпечними предметами. Іноді є, звісно, те смертоносне залізо, яке досягає своєї цілі. Є ті, які навіть відмовляються співпрацьовувати з окупантами і просто не вибухають. Їх железяки просто падають, і коли виїжджають наші піротехніки, вони вивозять дуже обережно у більш безпечні місця і знешкоджують за допомогою накладних зарядів, тому що це може нести небезпеку для цивільного населення.
Угу.
На превеликий жаль, остання, останній прильот, який був на території Запорізької області в Комишувахській територіальній громаді, закінчився дуже фатально і дуже прикро для рятувальників. На жаль, Віталій Накаряков і Сергій Дорогокупля, вони загинули, але назавжди залишаться в строю рятувальників. І у нас додалося ще два янгола-охоронця на небі, це наші хлопці. Троє отримали поранення різного ступеня тяжкості, зараз знаходяться на лікуванні. Ми всіх відвідали, надали посильну допомогу.
Угу.
От, і це було тією мотивацією, яка зарядила хлопців на якомога швидше одужання та повернення в строй.
Ну, такі пожежі складно передбачити, попередити, провести профілактичну роботу. Ну і ворог нехтує правилами війни і в дуже складних умовах доводиться працювати. Це був повторний обстріл, наскільки я розумію.
Да, це був повторний.
Рятувальники прибули виконувати свою роботу і знову в те ж саме місце. І це вже ж не перше, не вперше таке відбувається.
Да, це не вперше. В, на початку війни, в березні двадцять другого року, у нас також загинув наш співробітник під час виконання службових обов'язків.
І в Оріхові поліцейський також були.
Да, і ця проблема не лише в Запорізькій області, рятувальники, поліцейські, ми, у нас своя передова, у нас свій фронт, ми стоїмо на захисті цивільного населення.
Угу. Ви зачепили тему вибухонебезпечних предметів, гуманітарне розмінування території. От яка кількість вибухонебезпечних предметів знищена вами, виявлена рятувальниками і що попереду чекає, скільки ще таких залишається в нашій області?
Дивіться, до початку повномасштабного вторгнення наші піротехніки працювали лише з вибухівкою, вибухонебезпечними предметами часів Другої світової війни. Але коли ворог вдерся на нашу землю, нам прийшлось дуже швидко навчити наших піротехніків всім видам сучасних боєприпасів, як з ними поводитися. Іноді навіть ми збирали уламки і створювали такі макети, які потім вивчалися нашими хлопцями і майже на пальцях ми навчалися, пройшли навчання у спеціальних, спеціальні курси у наших фахових закладах освіти.
Угу.
От, у нас на сьогоднішній день є ідентифікатори, які вміють розрізняти, це підозрілий предмет вибухонебезпечний, чи там вже нема підривника, яка класифікація, маркіровка і таке інше. Але спочатку було дуже складнувато. На сьогоднішній день в поточному році додало роботи іще руйнування Каховської ГЕС, тому що відійшли береги Дніпра, і те, що раніше ми розмінували часів Другої світової, все інше лежало на глибині.
Угу.
А це, ну, будемо казати так, з чотирнадцятого жовтня сорок третього року, як визволили місто Запоріжжя, да, отак от воно там все і залягло, бо дуже серйозні бої тривали за визволення міста Запоріжжя від німецько-фашистських загарбників.
Які зараз?
Да, тут у Розумівці був плацдарм, і наші стояли не на життя, а на смерть. І ці боєприпаси, вони зараз піднялися на поверхню і знову на внов утворені береги Дніпра, їх просто викинуло.
Угу.
І весь червень і липень нам, ну, додавало роботи ще й Друга світова, незважаючи на те, що от у нас нова війна. А от. Але все ж таки у нас дуже фахові піротехніки. У нас є піротехніки, як я кажу, вони працюють сухопутні, тобто ті, хто розміновують землю.
Угу.
У нас є водолази піротехніки, які розміновують під водою, і у нас є батальйон дронів, ну, так я з любов'ю їх називаю, тому що ми проводимо нетехнічну розвідку.
Угу.
Наприклад, тут весною на полях ми проводили нетехнічну розвідку, тому що дуже великий масив, дуже велика площа угідь сільськогосподарських, і це пройти пішим ходом і розмінувати міношукачами дуже складно. Тому з дронів, тому з дронів ми провели розвідку, відмітили ці місця, де були прильоти, і таким чином ми змогли допомогти нашим аграріям у проведенні посівної.
Ще й небезпечно. Угу.
Але ми раділися, поки земля була гола і все було видно, потім підросла трава, підросла пшеничка і, і вся інша зелень, і піднялося, і це смертоносне железяче опинилося в траві.
Угу.
Потім, коли прибрали урожай, теж був період, коли було простіше працювати, а зараз земля вкрита снігом і також всі небезпеки приховані. Тому вчергове наголошую, якщо ви побачили предмет, схожий на вибухонебезпечний, ви не піротехнік, ви не ідентифікатор і не можете розрізнити, є на ньому підривник, чи є в його складі вибухівка.
Тому е, зупинилися, жодного кроку більше вперед до цього предмету ми не робимо, а навпаки, як автомобіль здає задом, да, включаємо задню швидкість, так і людина включає задню швидкість і безпечно покидає цю територію тим же шляхом, яким прийшов, тобто повертається назад.
І це дуже важливо, що саме тим шляхом.
Не вправо, саме тим шляхом, не вправо, не вліво, не вперед бігти, тому що якщо ви побачили щось, на вашу думку, небезпечне, воно може бути ще в якомусь радіусі розкидане.
Так.
Тому, аби убезпечити своє життя, відійшли на безпечну відстань, ну це як мінімум п'ятсот метрів, тому що розліт уламків може бути різноманітний. Ми не бачимо на відстані, що саме ви виявили, і є воно безпечним, це, чи це просто безпечні залишки. Ви відходите, повідомляєте сто один. Якщо є чим зробити відмітку цього місця, ви пов'язуєте якусь хустку або стрічку. Якщо немає, ну, хоча б запам'ятовуєте шлях, яким ви туди доходили. Дуже складно було в Розумівці розміновувати, тому що, ну, відстані великі, дітлахи влітку бігали, гуляли, а ми отам побачили, і ми інколи дві-три години просто шукали місце, де це було виявлено.
Угу.
Був випадок в минулому році, коли мінометну міну вісімдесят другого калібру принесли прямо на один з ринків Хортицького мікрорайону.
Що значить принесли в руках люди?
Ну, от просто вони, вони її виявили на березі Дніпра, взяли в руки і принесли, і підкинули на ринок, аби, ну, просто пожартувати, налякати людей.
Угу.
Нам прийшлось виїжджати, вилучати, вивозити її в безпечне місце, тому що вона дійсно була з вибухівкою. І якщо б з нею зробили якусь механічну дію, ну, тобто почали там розпилювати, або кидати каміння, або кинули б в багаття, вона би вибухнула. І які були б наслідки, ніхто не, не може передбачити, але, як завжди, це відірвані пальці, вибиті очі, опіки, ну, або інші травми. Це можуть бути і осколкові поранення, і поранення в живіт, кінцівки, ну, в общем, дуже, дуже-дуже небезпечні такі іграшки. Тому запам'ятовуємо самі прості правила. Побачили щось, на вашу думку, небезпечне, відходимо на безпечну відстань, телефонуємо сто один, запам'ятовуємо місце і не проводимо ніяких механічних дій з боєприпасом, ніяких розборки, не кидаємо в багаття, не намагаємося е, вишукати якісь підривники або щось, не беремо навіть у руки. Просто спостерігаємо очима. Відійшли на безпечну відстань, далі це вже наша робота.
Пані Юлія, дякую вам дуже, що завітали. Дякую за корисну інформацію. Сподіваюся, вона стане в нагоді нашим глядачам. Вони пам'ятатимуть, принаймні, як треба поводитись, аби вберегти своє життя і здоров'я.
Хто забув, запитуйте власних дітей, тому що ми з ними працюємо, ми їм цю інформацію оновляємо постійно.
Угу.
З нами дуже гарно співпрацьовують міжнародні партнери, які дають научну агітацію, і діти сприймають інформацію ще й таким чином.
Угу.
Тому дякуємо колегам за те, що допомагаєте нам доносити до дорослих таку важливу інформацію.
Це була Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С області. А на сьогодні це все. Не нехтуйте своєю безпекою, пам'ятайте про життєво важливі правила і бережіть себе. До зустрічі.